Suzuki Tiana, Liana, Tiana, Liana, ну, в общем. Приїхала з проблемою, немає зарядки. 12,8, але це щойно знятий акумулятор з зарядки. І бачимо, воно повільно, повільно падає. Включивши запалення, ну, світло включити, і взагалі буде посадка напруги. Почав дзвонити дротики, дивитися, що тут у нас приходить, що не приходить. Виходить, що у нас генератор не простий, а управляється він шим-сигналом. Приходить на нього три дротики. Один дріт йде на приборку, на лампочку. Інший дріт у нас плюс 12 вольт. А третій дріт йде від блока управління двигуном і показує, управляє генератором і каже йому, наскільки більше чи менше давати зарядку. Почав я тут все дзвонити, провіряти. Все вроді би є. Навіть підключив осцилограф. Дивимося, що у нас за шим сигнал іде. Прямокутний імпульс, навіть даючи оберти, шим стає чіткішим. Він каже, зарядку давати більшу, але зарядки у нас немає. Подивившись там за генератором, дроти були скручені, вже попередні електрики вже там щось шукали, щось дивилися, нічого вони там не знайшли. Чуть вище в косі був обірваний дріт. Зараз я його скручу, поставлю на паузу, скручу і покажу, як то воно все працює і як то воно все має працювати. Дріт скрутив, навіть не глушив машину. 13 вольт, зарядка росте, акумулятор починає набирати свою ємність. Зараз включу світло. Світло загорілося. 12,9.
12,7. Щось падає. Ще якась болячка є. Хоча шим сигнал у нас є. Світло горить. Підтягнув трішки ще ремінь генератора. І, як бачимо, зарядка стала в норму. Підтягнув настільки, що ремінь, коли буксував у нас, і він прийшов в негідність. Ну що, замінюємо ремінь. І все у нас буде працювати. Так, і ось замінили ремінь. Світло горить. Зарядка 14,3 вольта. Акумулятор підсаджений майже в ноль, ледь завів автомобіль. Генератор працює. Не пищить, не тріщить. На кермо не свариться гідропідсилювач. Світло виключаю. Зараз покажу. Зарядка 14,3. Акумулятор тут підсаджений. Світло включене 14,3. Ще одне авто зробили справним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за увагу. Увімкнув всю нагрузку: світло, кондиціонер, пічку, вентилятор включився. Бачимо, напруга в нас стабільно 13, 12. Акумулятор починає набирати. Ледь теми трималися рівно, не дребіжали. 14,8 стабільно напруга. Це я клему поправив. Від вібрації.